Синюшинобрідської сільської ради на 25 рік. Тетяна Борисовна, будь ласка.
Протягом січня місяця нам надійшли субвенції з державного і місцевого бюджету, тому нам потрібно, ми прийняли ці субвенції розпорядженням голови. Зараз нам потрібно ці субвенції прийняти ще рішенням сесії. Що це за субвенції? Субвенція з державного бюджету на місцевим бюджетом на реалізацію проекту «Нова українська школа» в сумі 253 тисячі 600 гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 937 тисяч 900 гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 4 тисячі 300. І субвенція з місцевого бюджету, це субвенція з обласного бюджету Миколаївської області на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. В сумі 245 тисяч 720 гривень. Ви знаєте, що у нас прийнято, ми вносили зміни в штатний розклад, і у нас є зараз на даний час вакансія спеціаліст по супроводу ветеранів. Це такі зміни до дохідної частини. Зараз видаткова частина. За рахунок вільного залишку пропонуємо збільшити видатки на суму 2 мільйона 695 тисяч. Це у нас заробітня плата з нарахуваннями, сільська рада, загін місцевої пожежної охорони, відділ освіти, відділ соціального захисту, служба у справах дітей і відділ фінансів. Також 360 тисяч субвенція з місцевого бюджету державному бюджету, з них 200 тисяч військовій частині А-52-0 на засоби РАО, квадрокоптери, дрони, розвідувальні безпілотні авіаційні комплекси, тепловізори, прилади нічного бачення, окопні автомобільні засоби РЕБ. Ми прописуємо те, що вони нам подали згідно в своєму листі, а вони потім вже будуть дивитися, на що їм там не буде вистачати, чи на що їм треба більше ці кошти виділити. Далі 100 тисяч субвенція потреб ДПОП ОСБ «Лють» на придбання теж спеціального обладнання і 60 тисяч на паливо для потреб нашого поліцейського офіцера громади. Далі, перерозподілити кошти. Значить, за рахунок того, що у нас пройшли тендера і тендера пройшли з меншою сумою за електроенергію, я пропоную зменшити кошти, які планувалися первоначально на оплату електроенергії, направити їх на більш наші нагальні потреби. Це у нас сільська рада в сумі 780 тисяч, відділ освіти 330 тисяч. І направити ці кошти на придбання пілетів, на здійснення заходів з землеустрою, на фінансову підтримку комунального підприємства, придбання обладнання, оплата поточного ремонту, на благоустрій населених пунктів і на співфінансування НУШ. Тобто та субвенція, яку нам виділили в сумі 253 тисячі 600 гривень, ми на цю субвенцію повинні дати 10% співфінансування, 25 тисяч 360. Також відповідно до бюджетного кодексу, змін до бюджетного кодексу і наказу Мінфіна України номер 793 про затвердження складових програмної класифікації видатків, змінюється код програмної класифікації відділів соціального захисту. Ми повинні просто зменшити по одному коду 3104, перенести на код 3102. Тобто це все теж прописано в додатках і в рішенні. Також за рахунок субвенції з держбюджету на надання підтримки особам з особливими освітніми потребами збільшити видатки в сумі 4300, збільшити видатки загального фонду за рахунок субвенції на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 937 900 і збільшити видатки загального фонду за рахунок субвенції НУШ в сумі 253 тисячі 600. Також ми пропонуємо збільшити також видатки за рахунок субвенції на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів в сумі 245 тисяч 720. У нас станом на 1 січня утворився вільний залишок ще й по спеціальному фонду. В кінці 2024 року нам надійшла субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування Учнів початкових класів в сумі 409 тисяч 900. Вона залишилася у нас на рахунку, і для того, щоб зараз могли використовувати, харчувати учнів безкоштовно не за рахунок місцевого бюджету, а за рахунок коштів субвенції, ми повинні цей залишок направити на харчування. Також у нас залишилися вільний залишок по цільовому фонду. Ми теж пропонуємо 50 тисяч направити на придбання предметів, матеріалів. І у нас був вільний залишок на 1.01.25 року надходження від екоподатку. Ми пропонуємо ці кошти направити на природоохоронні заходи в сумі 300 гривнів на прибирання наших стихійних сміттєзвалищ. І на все, які є у вас там питання, будь ласка.
Є запитання? Нема? Прошу голосувати.
Бережник. Голуб. Зіньковська. Єрмакова.
За.
Бондарюк. Пальковська. Іванюк. Федоренко. Іщенко. Топалов. Сивик. Брижатюк. Войтенко. Саленко там. Бурдейна. Кравчук. Солонар.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до структури комунального підприємства «Центр первинної медично-санітарної допомоги» Синюшинобрідської сільської ради. Будь ласка, Валя. Ти що, заснула?
В грудні 2024 року до нашої ліцензії на право надання первинної медичної допомоги внесено зміни і додано у нас було до цього 11 пунктів здоров'я і дві амбулаторії, це Синюхин Брід і Довга Пристань. Ще додано до цієї ліцензії, зміни внесені в тому, що додано ще одну амбулаторію, яка знаходиться за адресою в Первомайську, але адреса село Грушівка, вулиця Первомайська, 77. Також нам виникла необхідність додати ще штатних одиниць, 0,5 штатної одиниці медичної сестри і 0,5 штатної одиниці лаборанта. Тому просимо, внесли клопотання на збільшення структури до 38-25 штатних одиниць. У мене все.
Є запитання? Ну, ви тут там зробили опалення, зробили це, і їм там треба.
Да, там аналізатори,
Ще ми ніяк туди не поїхали. Хто був, не був, треба вас туди повезти, шановні депутати, щоб ви побачили, де вони знаходяться.
Приходьте до нас заключати декларації. <laughs> Нам треба більше.
Ну, саме головне, дали вам субвенцію з цього?
Да, зайшли гроші, да, заключили. Договір підписали НСЗУ і вже зайшли за січень місяць, в лютому вже зайшла перша сума.
Слава Богу.
Так що приходьте. У нас гарні лікарі.
Є запитання?
Нема. Прошу голосувати.
Бережник. Голуб. Зіньковська. Єрмакова. Бондарюк. Кульковська. Іванюк. Федоренко. Іщенко. Топало. Сивик. Брижатюк. Войтенко. Саленко. Да. Бурдейна. Кравчук. Солонар.
Рішення прийнято. Переходимо до наступних питань. Про затвердження Савченко Олесі Володимирівни на посаду старости Підгір'ївської старостинського округу. Давайте я всі назву, да, тоді будете ви читати. Да. Друге питання про внесення змін до складу виконавчого комітету Синюшинобрідської сільської ради. І третє питання про створення комунального підприємства Синюшинобрідської сільської ради. У нас слово надає Ткачук Олесі Олександрівні, будь ласка, Олеся Олександрівна.
Шановні депутати, присутні, виношу на ваш розгляд питання про затвердження Савченко Олесі Володимирівни на посаду старости Підгір'ївського старостинського округу. Значить, що хочу сказати. В грудні місяці Олеся Володимирівна звернулася із заявою до голови Синюшинобрідської сільської ради про те, що вона бажає стати на посаду старости старостинського округу Підгір'ївського. Було створено розпорядженням голови робоча група. Ми в січні місяці 9-10 числа виїжджали в Підгір'ївський старостинський округ, населені пункти село Семеренка і Підгір'я, проводили опитання, обговорення. І за результатами цього обговорення були підготовлені документи, звіт, і Леся Володимирівна набрала 126 голосів, що становить від загальної кількості Підгір'ївського старостинського округу 31,89.